Що ти там перекладаєш?
А що ти бачиш? Чаї да кофе.
Чаї да кофе, я вже знімаю. Баба Чепуруха.
Так. А, ну, по-перше, з картинки покажи. Люди присилали, дітки. Повертайтеся живими. З С У, це все йде три года Лата, Чернігів. А, Злата, вибачте, Чернігів сім років. Ось. Значить, доповідаю. Покажи, щоб люди бачили налічіє. Оце йде прикордонникам сумським. Це йде е, в Куп'янськ. Е, це йде ще медицина нашим дівчатам-фельдшерам в Харків. Е, чаї кофе теж дівчатам іде. Це іде Константинівка. Тут і теплі он ковдри, і шкарпетки, і ціла куча, і навіть надувний матрас. Так що, друзі, вам велика огромна подяка. Єдине, що я не можу поки що це все публікувати в Фейсбуці, тому що демократія у нас в силі, поэтому після вчорашнього ефіру два Фейсбука мені тимчасово заблокували. Я просто хочу відзвітувати вам через телеграм-канал, через Ютуб, через Інстаграм. І нагадати, що все це я оплачую за ваші кошти. Тому, будь ласка, хто скільки може, не забувайте: п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два, картка Монобанка. І якщо хтось хоче якусь допомогу прислати новою почтою, місто Київ, номер почти чотири, мобільний нуль шістдесят вісім три одиниці п'ятдесят чотири дев'яносто один. Дякую всім, працюємо далі.